Наші діти займаються малюванням. Бачите? Так, що малюємо?
Світязь.
Світязь, да? Супер. Кожен як бачить світязь, бачите? Так, світязь. Так, Денис, світязь. Федосик, світязь. Настя, світязь. Світязь там. Добре все? Все чудово? Супер. Зараз картини ми ще побачимо, які будуть. Спостерігав, як вони малюють. Божою допомогою. Ви зараз побачите красу. Наші діти неймовірні, як і весь табір Святителя Миколая. Подивіться на цю красу. Ну, ось і очікувані шедеври. Ви погляньте, які талановиті діти. Захід сонця і світязь. Це чудово. Неймовірно гарно. Слава Богу за все. Діти наші талановиті. Ось. Ось звідки малювали, бачите, наш світязь.